Всім привіт! Яке це вже, я не знаю, відео за сьогодні, 25 жовтня. Сьогодні я з Шайоксиком.
Будемо робити самий великий бургер в COOK BURGERS.
Для цього нам треба буде одна тарілка, кучу котлет, кучу сира, кучу цього салату. Для цього я зразу починаю заказувати. Так, Марк,
Давай, а я поки що.
робимо булочку. Першу булочку. Далі жаримо всі тупо котлети, які тут є.
До речі, якщо хтось хоче побачити, як ми зробили усе меню Макдональдса в COOK BURGERS, то ставте вподобайку, і ми обов'язково це зробимо.
<laughs> Нет. Марк, принеси там щось.
Да-да-да, зараз принесу щось.
<laughs> Знаєш, це так странно звучить. Да-да-да, зараз принесу щось. Я тарілку.
Я боюсь, що я. Сама головна проблема цього бургера буде в тому, що нам прийдеться його на вулиці строїть.
Тільки у мене тут проблемка вже є. У мене котлета згоріла.
Нічого, пофіг. Наша ціль зробити самий великий бургер, а не самий великий ідеальний бургер.
Ну да, ну, кстати, знаєте, ну, Шайокс і глядачі, є такі чели, які кажуть: а зробіть мені бургер на свій вигляд. А давай ми цей величезний бургер якраз їм дамо. Вони поставлять багато бабла, чи вони взагалі нічого не дадуть? У мене от таке питання.
Да, согл. Так, ми закінчили будувати перший поверх цього бургера.
Так. Ні, не закінчили. Да, нас починаємо другий. Неси мені листя салату.
Окей.
Що це таке?
Скільки?
Да вообще все листя салату. Боже, він уже зараз поміщатись не буде.
Боже мій, я боюсь, який це бургер стане під кінець цього відео.
Він уже падає.
Як
Другий поверх ми теж закінчили.
вам ідея зробити відео, де я тролю містера Андріка?
Ну я все чув, конечно же.
А як тобі ідея в цей бургер додати крису?
<laughs> А йди лови крису.
Або кота.
Додамо в цей бургер кетчуп і гірчицю.
Мені цікаво, наскільки ж він буде великий.
Та мені теж.
О! Кстати, давай я ще додам до нього особливий соус. Рецепт від нього знаю тільки я.
<laughs> А ти його здуваєш! Ладно.
Боже, я боюсь, який він стане під кінець цього відео.
Ну він уже величезний.
Так, Андрій, щось. Я думаю, треба принести булки.
Ладно, і ще один поверх йому закінчую. Ну да, булки треба.
Так, булки поки що треба. І котлети.
Він уже падає. Так.
Я боюсь, наскільки він стане великий.
Да, не питайте, як я получив шапочку микрохвильовки. Ну от так.
А як ти реально її получив?
Ну, короче, я просто засунув микрохвильовку в холодильник.
Реально?
Ой, боже. Нет, конечно. Так, іще булки.
Короче, я йому мікрохвильовкою дав по башки. Ладно, конечно ж, це жарт. В бургері я йому по башки не давав, а от в реальному житті давав.
Ну да, це правда. Та боже, що це за величезний бургер?
Я боюсь, що він просто-напросто не поміститься в оцей от прохід, і ми не зможемо його дати.
Да, тому челу, хто його хоче. Так, ми закінчуємо ще один.
Ну як? Я не думаю, що хтось захоче такий от бургер. Так, знаю.
Та куда ти, Влад?
Навіть не пробуйте побити цей рекорд. Інакше я вас уб'ю.
О, чекайте, а на цьому бургеру можна літати?
Можна, можна.
Чекай.
Так, думаю, вже будемо іще один поверх дороблювати і все.
Ну, полетіли. Щось літати на ньому не.
Боже мій!
О!
Короче, давай, будемо дороблювати останній поверх і чекати, поки приїдуть такі чили, які попросять бургер на своє усмотрення. Буде прикол, якщо іменно вона і попросить. Ні, не попросить. <laughs> Давай. Дороблюй там останній поверх і все. Знайте, не пробуйте навіть побити цей рекорд.
Ми вже його побили.
Ні, просто вас просто не хочу займатися вбивствами.
А! Ой, а ладно.
Ну і ще ніхто не хоче бургер з зірочкою. Поки не появиться бургер з зірочкою, доти ми будемо будувати ще бургер цей.
Ні, предлагаю зробити йому десь іще один або два поверхи і все.
Давай два, щоб було інтересніше, а то відео і так маленьке. Ну скільки воно вже? <laughs> 6 хвилин якби вже триває, все рівно. Не маленьке, я отак скажу. Так, ми продовжуємо будувати.
Та ти що добавляйте?
Давайте подивимося, який він в висоту.
Та його вже нереально даже під.
А він тупо не може.
Все,
Він цей двірний пройом не пролазить.
Да, його тільки лежачи можна.
Так, давай. Попросив вже бургер з зірочкою. Та я моє.
Ну нема бургера з зірочкою.
А що там делать? Короче, предлагаю ще один поверх цьому бургеру і все. Будемо чекати бургер з зірочкою.
Та чо, він маленький ще?
Ну да, маленький. Всього лиш не пролазить цей. Всього лиш вище, ніж цей от будинок.
Давайте я буду є бургер з зірочкою, окей?
Добре, чекай бургер з зірочкою.
Ну я буду дивитися.
Ей, мужчина, мужчина! Зайдіть до нас в кафе.
І закажіть бургер з зірочкою.
А я не можу. Він нього не вих. О, давайте. Зайдіть до нас в кафе і візьміть бургер з зірочкою.
Не хочуть.
Будь ласка.
Ну не хочуть вони.
Ладно, все, хватить.
Чекай, чекай, я його на прев'ю хочу, я його на прев'ю хочу.
Я предлагаю зробити прев'ю, де якийсь чел сидить, заказує бургер.
Іди сюди.
Ми даємо йому оцей от бургер, і він каже: "Це що?"
Це нормально?
<laughs> Коровка піджарилась.
Та ви їх сюди поставили.
О, походу зараз бургер з зірочкою.
О, з зірочкою!
Да, бургер з зірочкою.
Та чекай, давай на прев'ю, дайте на прев'ю зробити. Зараз. Та дай на прев'ю, ну дай на прев'юшку. Та дай! Так, не підглядуйте.
Та великий. Йому не вийде на тарілку Цю тарілку не вийде поставить.
Да, він. Та просто.
Короче, я предлагаю зробити прев'юшку, де ми принесли якомусь челу цей бургер, і він сказав: "Це що?"
Та на! <laughs> О, девка ушла. Та я.
А давайте.
Бургер тепер наш клієнт.
Як?
Та його можна.
Ай, я сказав вам, треба його менше делать.
Ну так.
А я що? А ну зараз, дайте мені, будь ласка, його.
О, і ще один. І ще один віп. А, ні, це простий.
Да він зараз уйде, цей віп.
Давайте!
Реально, він же йде зараз.
Коротше,
Нам треба йому дати якось цей бургер.
Та дай мені, дай.
Не матюкуйся,
О! Він дає.
Ми йому поставили.
Оля, він нічого не. You made the worst burger possible. Він сказав, ви зробили найгірший.
Я вот тобі щас дам. Давайте, іздіваємося над цим чебупелем день перший.
Ви зробили найгірший бургер, який міг бути. Чекай,
Викиньте його в мусорку.
дайте сказати, що він сказав.
Ні, я над ним спочатку поіздіваюсь.
Дайте сказати.
Не заслужив він гуманної смерті.
Марк, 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 ну, а @Shy_ox, ну дай сказати то, що він сказав. Він сказав, ви зробили найгірший бургер, який могли зробити.
Дай сюди.
Все, закрили.
Ну,
Чекай.
іздіваємося над цим чебупелем день перший.
Та дайте мені того чупапелю.
Ти не смій його вбивати.
Та пустіть, дайте мені його взяти.
Все, пока.
Йому ще трішки треба помучити.
Та пустіть його, дайте сюди. Та дай сюди.
Я хочу його трішки помучити.
Та пусти, він задовбав, дай сюди.
Помий його. Та ну зачем? Це скучно буде.
Ну це скучно.
Ну це скучно.
Мені пофіг. Я знаю, що з ним робити. Дай сюди, я знаю, що з ним робити.
Чекай, ну дай, я знаю. Ні, дай, дай, дай.
Я стараюсь. Я врятую його.
Дай, ну чек. <laughs> Я на котів вже лечу за тобою.
Я його в океан викину.
Ну дай. <laughs> Куди ми йдемо?
Та дай сюди вже.
Та в океан його хочу. Ти не вмієш плавати, вірно? Він вміє плавати.
За ним!
Він мене злякав.
<laughs> Дайте! Дайте!
Та дай мені його.
Все, пока!
Давайте його утопимо.
<laughs> Давай!
Давайте його утопимо.
А як?
Да так, тут дехто не оцінив старання над самим великим бургером.
А не можна.
От щас мучаємо його. Буде знати.
Ну я не знаю, що з ним робити. Ну, в канал його засунем. Все, живи там.
Ні-ні-ні, я знаю, як його утопити.
Ну все, всім дякую, що подивились цей гігантський бургерський епізод.
А ну почекай.
Ну все, з вами була моя сестра Оля
Па-па.
і мій друг @Shy_ox.
Всім пока!
Па-па.
Устроїм.